Всім привіт! Вирішив продати колекцію старих англійських монет, яку подарував мені мій родич. Ці монети вже вилучені з обігу, вони мають тільки колекційну вартість. Взагалі хочу придбати більш цікаві монетки та зроблю з них якісь огляди цікаві. Про ці монети також будуть огляди. Я вважаю, що буду продавати їх не дуже швидко. Ціна буде максимальною. І по кожній з цих монет хочу зробити огляд на нашому каналі. Тому попереду буде багато цікавої та корисної інформації українською мовою. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки. Підтримуйте та просувайте в Ютубі якісний, цікавий та корисний україномовний контент. Дякую за увагу. До нових оглядів на нашому каналі. На все добре!